Вітаю вас на каналі «Стежками історії», де висвітлюються історичні факти, постаті і події минувшини України. Сьогоднішнє відео в першу чергу буде для тих поколінь, які навчалися ще у радянській школі і отримали певні історичні знання з радянським смаком. Тож пропоную до перегляду коротку біографію українського державного, військового та політичного діяча, полковника армії Української Народної Республіки, командира січових стрільців, голову проводу українських націоналістів з 1927-го, засновника та першого голову Організації українських націоналістів з 1929 по 38 роки, одного із ідеологів українського націоналізму Коновальця Євгена Михайловича. Євген Коновалець народився 14 червня 1891 року у селі Зашкові на Львівщині в сім'ї вчителя. Учився на правничому факультеті Львівського університету. Із студентських років він вже вів активну громадсько-політичну діяльність. У 1910 році брав участь у боротьбі студентства за Український університет у Львові, але був засуджений у політичному процесі 101 студента. У 1913 році митрополит Андрій Шептицький і бізнесмен Степан Федак провели конференцію про санаторне товариство для хворих на сухоти. Серед учасників від українських січових стрільців був і Євген Коновалець. З того часу тривали гарні стосунки трикутника Євген Коновалець, Степан Федак та Андрій Шептицький. Відомий адвокат Степан Федак-старший і митрополит Андрій Шептицький були приятелями з самого дитинства і завжди співпрацювали разом. Федак був управителем Галицької митрополії, радником із правових питань. На початку серпня 1914-го Коновалець мобілізований до австрійської армії, 19-й полк краєвої оборони Ландверу міста Львова. В червні 1915-го під час боїв на горі Маківці хорунжий австрійської армії Коновалець потрапив у російський полон. У 1915-му, початку 1916 року перебував у таборі для військовополонених у Чорному Яру, це між Царицином і Астраханню, а з кінця 1916-го у таборі в Царицині, нині Волгоград. У таборі Євген познайомився з Андрієм Мельником. Разом вони втекли з табору до Києва. Там сформували Галицько-Буковинський курінь, згодом перетворений на курінь українських січових стрільців, потім полк, дивізію і корпус. Євген Коновалець і Андрій Мельник брали активну участь у звільненні заводу «Арсенал» від більшовицьких військ, пізніше у протигетьманському повстанні. Разом вони склали міцний тандем. Амбіційність вождя у Євгена Коновальця та логічність мислення Андрія Мельника, його вміння бути заступником доповнювали дует.
Після підписання гетьманом Скоропадським договору про федерацію січові стрільці підтримали Директорію Української Народної Республіки у повстанні проти влади гетьманського режиму та приєднались до військ Директорії у Мотовилівському бою. Декілька слів про друга Коновальця Степана Федака. У 1918 році Степан Федак був державним секретарем харчових справ уряду ЗУНР і УНР, організатором комітету допомоги політичним в'язням. Син Степана Федака, теж Степан, був ад'ютантом у Симона Петлюри. Усі інші семеро дітей Степана Федака очолювали різні українські організації та фінансували фонди допомоги. Після поразки визвольних змагань та прийняття 6 грудня 1919 року на нараді головного отамана з представниками уряду та військовими керівниками Української Народної Республіки рішення про розформування українських регулярних частин, Євген Коновалець видав наказ про самодемобілізацію підрозділів січових стрільців. У листопаді 1919 року Коновалець потрапив до табору для полонених у Луцьку. Навесні 1920 року, звільнившись з ув'язнення, перебрався в Чехословаччину. Намагався разом з Симоном Петлюрою організувати з інтернованих бійців Української Галицької армії, що перебували в Чехословаччині, і українських полонених з таборів в Італії, військове формування та робив спроби організувати збройне підпілля на окупованих українських землях. Поразка національно-визвольних змагань 1917-21 років та чотиристороння окупація України спонукали Коновальця до пошуку нових методів боротьби за незалежність України. В цих обставинах у липні 1920 року він здійснює заходи щодо створення принципово нової організації, яка б в умовах підпілля могла ефективно боротися проти окупаційних режимів. У серпні 1920 року за безпосередньої участі полковника Коновальця створено Українську військову організацію, скорочено УВО, а Степан Федак займався її фінансуванням. До речі, Євген Коновалець був активним противником другого зимового походу армії Української Народної Республіки, вважаючи його безперспективним. Із грудня 1922 року був змушений мешкати в еміграції у Чехословаччині, Німеччині, Швейцарії та Італії. У 1922 році одна з дочок Степана Федака, Ольга, вийшла заміж за Євгена Коновальця. На той час улюблений зять Федака Євген Коновалець був вже підданий Литви і разом із дружиною Ольгою і сином Юрком жили у Римі. Родина мала свої правила, гроші були завжди у дружини. Ольга часто позичала гроші на партійні справи.
Ні револьвера, ні собаки-охоронця на подвір'ї, тільки садок і багато-багато квітів. Їв Євген Коновалець дуже мало, одне-два яблука ранком, потім скоро споживав сніданок, алкоголю не поважав. По обіді відпочивав, читав історичні мемуари, біографії, довго читав увечері. Родина рідко відвідувала кіно і театр. Євген Коновалець та Андрій Мельник були родичами, адже останній одружився з Софією, ще одною дочкою Степана Федака. Націоналістичне підпілля перейшло на новий рівень у 1929 році, коли Українська військова організація УВО перетворилася на Організацію українських націоналістів ОУН. З лютого 1929 року Євген Коновалець – дожиттєвий провідник ОУН, а Андрій Мельник виконував спеціальні завдання голови проводу українських націоналістів Євгена Коновальця. На святвечір 6 січня 1937 року у віці 76 років Степан Федак помер, тому обов'язки скарбника ОУН лягли на плечі Андрія Мельника. 23 травня 1938 року у Роттердамі 47-річний Євген Коновалець поспішав до дружини Ольги та сина Юрка. У руках провідника коробка з цукерками. Враз пакет вибухнув, полковник упав. Вбивство Коновальця виконав Павло Судоплатов. Пізніше це керівник розвідувально-диверсійного управління НКВС СРСР, генерал КДБ. Він зумів увійти в довіру до Коновальця. 23 травня 1938 року Павло Судоплатов передав у Роттердамі в кафе готеля «Атланта» вибухівку, замасковану під коробку цукерок з українським орнаментом, як подарунок від друзів. Після того, як коробка була перевернута у горизонтальне положення, вона вибухнула. Вони злились в єдину гаму, єдиний витворили гуд. Гук з-під базару і з-під Крут, гук із Парижу і Роттердаму. Так написав про події під базаром, під Крутами, загибель Петлюри і Коновальця Олекса Стефанович, поет, літературний критик, який, до речі, закінчив у 1919 році духовну семінарію в Житомирі. Поховано Євгена Михайловича Коновальця на цвинтарі Кросвейк в Роттердамі. На похороні був також присутній посол Литви. Після загибелі Євгена Коновальця Андрій Мельник виїхав за кордон, де очолив провід українських націоналістів. На другому великому зборі українських націоналістів у Римі Андрій Мельник за підтримки Андрія Шептицького оголосив усний заповіт Євгена Коновальця. Зал слухав стоячи і підтвердив промовця на посаді голови провода українських націоналістів та Організації українських націоналістів. До речі, хто не знає, провід українських націоналістів – це керівний орган ОУН.
Після цих подій вдова Ольга Коновалець із сином жили у Римі. Вона отримала атестат бібліотекаря, право на роботу за фахом у бібліотеці Йосипа Сліпого. На 20 років пережила сина, була самотня, сумна. Жоден із нащадків Степана Федака та їхні родини не залишилися в Україні. В завершенні, думаю, вам буде цікаво знати, що у багатьох містах України є вулиця імені Євгена Коновальця. Зокрема, у Києві, Білій Церкві, Луцьку, у Львові, Івано-Франківську, Дрогобичі, Тернополі, Рівному, Конотопі, Дніпрі, Полтаві та Житомирі. Крім того, у багатьох містах України відкрито пам'ятники. А у Литві, у місті Каунасі, на будинку по Алеї Свободи, в якому часто бував Коновалець, відкрито меморіальну дошку.